Всім привіт! І сьогодні ми розпочинаємо тему Wo wohnst du? Де ти живеш? І зразу переходимо до завдань. Übung Nummer sechs. Hörst du die Sätze? Чи чуєш ти ці речення? Kreuze an. Постав ось таку позначку, такий хрестик. Тож, прослухаємо з вами ці речення, але спочатку давайте їх перекладемо. Штефі, wo wohnst du? Штефі, wo wohnst du? Штефі, де ти живеш? Wo liegt Erlangen? Де знаходиться Erlangen? Тому що це в нас вже було. Liegen – знаходитись. Hast du auch eine E-Mail-Adresse? Чи є в тебе також пошта? Тобто email адреса, пошта. Так. І Штефі відповідає. Ich bin dreizehn. Meine Adresse ist Bahnhofstraße sechzehn. Klar. І потім йде вже її емейл-адреса. Тож, давайте слухати.
Lektion zwei. Übung sechs.
Steffi, wo wohnst du?
Ich wohne in Erlangen.
Ja, das weiß ich. Ich meine, wie ist deine Adresse?
Ach so, ich wohne in der Bahnhofsstraße sechzehn.
Und hast du auch eine E-Mail-Adresse?
Klar, supersteffi at free punkt de.
Gut. І давайте подивимось. Вона казала тут у нас Штефі, wo wohnst du? Потім вона запитала, wo ist deine, wie ist deine Adresse, де ти проживаєш? І потім вона також запитала її стосовно пошти. І дивіться, Штефі у нас відповіла, що вона живе на Bahnhofstraße sechzehn. Давайте я вам покажу цей момент. Так.
Ach so, ich wohne in der Bahnhofsstraße sechzehn.
Ich wohne in der Bahnhofstraße sechzehn. Тобто вона не ска... вона не сказала дослівно, що meine Adresse, моя адреса це у нас Bahnhofstraße sechzehn, але ж ми все-таки можемо позначити, що вона зазначила, що вона проживає там.
Йдемо далі. Bildet Mini-Dialoge wie im Beispiel. Складіть міні-діалоги за зразком. Peter kommt aus München. Петер у нас з Мюнхену. Anna kommt aus Hamburg. Werner kommt aus Salzburg. Erik kommt aus Zürich und Verena kommt aus Innsbruck. І дивіться, тут у нас є Beispiel, приклад. Peter, wo wohnst du? Петер, де ти живеш? Ich wohne in München. Я живу у Мюнхені. Und wo liegt München? München liegt in Deutschland. Так, давайте дивимось. Анна, wo wohnst du? Де живе Анна? Ich wohne in Hamburg. Und wo liegt Hamburg? Hamburg liegt in Deutschland. Dann kommt Werner. So, wo wohnt Werner? Де в нас проживає Верна? І Верна відповідає: Ich wohne in Salzburg. Und wo liegt Salzburg? In Österreich. Давайте запишемо, хто у нас забув, що таке Österreich. Österreich – це в нас Австрія. Так. Österreich. Це у нас Австрія. Так. Ось так от ми його виділимо. Österreich. Ерік, wo wohnst du? Де в нас живе Ерік? Ich wohne in Zürich. І де в нас знаходиться Цюріх? Und wo liegt Zürich? І Цюріх знаходиться у нас в Швейцарії. І ми пам'ятаємо, що Швейцарія у нас жіночого роду. І тому ми будемо казати Zürich liegt in der Schweiz. В Швейцарії. Ось таким ось способом. In der Schweiz. Und Verena, wo wohnst du? Ich wohne in Innsbruck. Innsbruck, Entschuldigung. Und wo liegt Innsbruck? І у нас Інсбрук знаходиться auch in Österreich. So, perfekt. Це в нас вже зроблено. І ми переходимо далі. Zahlen. So, bis zweitausend. Сьогодні ми рахуємо аж до двох тисяч. І давайте спочатку подивимось.
Як у нас утворюються такі числа, цифри, як двадцять один, двадцять два, двадцять три. Все буде навпаки, як в українській або ж в англійській мові. Цифри будуть йти навпаки. Тобто, якщо ми кажемо двадцять і один, то в німецькій це буде як один і двадцять, три і двадцять, чотири і п'ятдесят. Давайте дивитися. двадцять один це в нас буде, я буду це позначати, ein, потім йде допоміжне дієслово und, яке означає і, а потім вже zwanzig, двадцять. Ein und zwanzig. один і двадцять. Тобто це означає двадцять один. двадцять два, zwei und zwanzig. два і двадцять, три і двадцять, чотири і двадцять. Fünf, давайте зміню колір, und zwanzig. п'ять і двадцять. Gut. Sieben, тут же пишеться нормально, ніяк у siebzehn скорочено, sieben und zwanzig. Також саме правило діє і на тридцять, і на сорок, і на п'ятдесят, і на шістдесят. Давайте, наприклад, напишемо тридцять п'ять. Це в нас буде спочатку п'ять і тридцять. Fünf und dreißig. тридцять п'ять. І також давайте з вами подивимось, що у всіх цифрах йде в нас zwanzig, vierzig, fünfzig. Але в тридцяточці, в тридцять у нас буде йти ес цет, літера С, dreißig. Не буде ніякого dreißig і так далі. Це в нас буде dreißig. Добре. Дивимось далі. сорок. Давайте, наприклад, запишемо сорок два. Zwei und vierzig. Zwei und vierzig. Так, можливо, це виглядає трішки дико, але потрібно тренуватися, так, щоб це запам'ятати. Zwei und vierzig. Fünfzig. Наприклад, ми скажемо сімдесят, не сімдесят п'ять, пробачте, п'ятдесят сім. Sieben und fünfzig. Такс. Sieben und fünfzig.
Записали ми вже. І таким методом ми утворюємо всі інші цифри. Sechs und sechzig, drei und siebzig, acht und achtzig, neun und neunzig. Hundert або ж hundert, якщо у нас це одна сотня, ми можемо прибрати ein і буде просто hundert, це в нас сто. Якщо ж ми хочемо сказати, наприклад, сто два чи сто один на німецькій мові, то це буде hundertzwei. Це в нас сто, пробачте, тут помилочка в мене, hundertzwei, сто два. Hundertzwölf. Hundertzwölf – це в нас сто дванадцять. Добре. zweihundert, dreihundert, vierhundert, триста, чотириста, двісті і так далі. Tausend – це в нас тисяча. Eintausend, zweitausend, одна тисяча, дві тисячі. Добре. А тепер йдемо далі. Übung Nummer acht. І давайте подивимось. Тут у нас цифра двадцять п'ять. Це в нас буде як fünf und zwanzig. двадцять п'ять. Fünf und zwanzig. Fünf und zwanzig. Ми слухаємо зараз з вами цифри та позначаємо їх.
Lektion zwei. Übung acht.
Dreiundzwanzig, fünfzig, fünfundzwanzig, dreißig, achtundzwanzig, achtzig, hundert, zweitausend,
Добре. І зараз ми слухаємо ще раз та записуємо їх разом. Що ж,
Lektion zwei. Übung acht.
dreiundzwanzig,
двадцять три,
fünfzig,
п'ятдесят,
fünfundzwanzig,
двадцять п'ять,
dreißig,
тридцять,
achtundzwanzig,
двадцять вісім.
achtzig,
вісімдесят.
hundert,
сто. Це в мене сто така.
zweitausend.
Дві тисячі. Добре. dreiundzwanzig, fünfzig, fünfundzwanzig, dreißig, achtundzwanzig, achtzig, hundert, це в мене сто така, und zweitausend та дві тисячі. Gut. Wie ist deine Handynummer? Який в тебе номер телефону? Handynummer. Die Nummer у нас жіночого роду. Die Nummer. Diktiere und notiere. Це як продиктуй та занотуй. Так, Nummer, die Nummer. Wie ist deine Handynummer? І ми можемо казати нуль sechs sieben zwei drei vier fünf zwei acht neun або ж нуль siebenundsechzig zwei vierunddreißig zweiundfünfzig neunundachtzig. Але так ніхто не каже. І переходимо зараз до граматики. Übung Nummer zehn. Давайте подивимось. Beispiel у нас є. Ich wohne in, Ber in Bern. Du wohnst in Stuttgart. Paul wohnt in Wien. Що вони тут мають на увазі? Те, що у теперішньому часі, у презенсі, кожне дієслово має своє закінчення. В інфініти-, в інфінітиві це в нас «n» звичайне. Ich, наприклад, wohnen – жити, schreiben – писати, sagen – говорити. Це в нас інфінітиви. Так? Що робити? Що зробити? Але якщо ж ми хочемо сказати, що я живу, я пишу, я говорю, то для цього нам потрібно змінити закінчення. Якщо ж ми говоримо про себе, так, то ми будемо використовувати закінчення «е». Ich schreibe. Ich wohne. Ich sage. Давайте подивимось. Це я зараз запишу. Це якщо стосується особового займенника я. Так, ми так пишемо великими літерами ich, закінчення е. Во, не. Schreibe.
Sage. Добре. Це ми з вами вже зробили. Ми так от його виділили. І ось тут залишимо. Так от, отак от. Що стосується особового займенника du, ти. Тут ми, як же ми бачимо, тут у нас закінчення ст. І ми з вами зараз це також запишемо. Du, для особового займенника du ми використовуємо закінчення ст. Du wohnst, ти живеш. Du schreibst, ти пишеш. Du sagst, ти говориш. Так, це ми також виділяємо. Це обов'язково для запам'ятовування. Це дуже важливо запам'ятати, тому що всі дієслова будуть змінювати свої закінчення поруч з особовими займенниками. Так. І потім у нас йде R, він, sie, вона і es, воно. У цих особових займенників, якщо ж поруч з ними стоїть дієслово, то у дієслова буде закінчення Т. Давайте ми так от його зробимо. І приклади. Одну хвилинку. Er wohnt, він живе. Наприклад, sie, вона. Schreibt, вона пише. Es, воно, наприклад. Sagt, воно каже. Але не забуваємо, що дівчинка в німецькій мові у нас середнього роду. Наприклад, зараз вам напишу. Ой, і щось воно ось так. Добре. Дівчинка у нас буде das Mädchen. І це в нас іменник середнього роду. Das Mädchen. Gut. Це вже є. Так, і давайте тепер зробимо разом вправу. Ich wohne in Istanbul. Чому тут у нас буде е закінчення? Тому що ми кажемо про себе Ich wohne. Wo wohn du? Тут у нас ти, тому закінчення буде ст. Wo wohnst du? Du знову. Wohnst du in Frankreich? Frankreich – це Франція. Живеш ти в Франції. Маркус – це він, R. Er wohnt In Frankfurt. Він живе у Франкфурті. Ich, я. У нас буде закінчення вже, як ми знаємо. Wohne in München. Und Melanie, це вона, це sie, wohnt in Köln. Thomas, це він, wohnt in Hamburg. І у нас йде потім особовий займенник du, ти, wohnst du auch in Hamburg. Живеш ти також auch in Hamburg, у Гамбурзі. На цьому все. Всім дякую за увагу. До та до нас... Щось заговорилось. Та до наступних зустрічей.